Останнім часом тільки й розмов, що про DeepSeek, новий штучний інтелект, який обіцяє перевернути уявлення про доступність та ефективність штучного інтелекту. Захоплені відгуки, порівняння з гігантами індустрії, обіцянки швидкості та низької вартості – все це, звичайно, інтригує. Але я звик довіряти не словам, а фактам, тому вирішив не робити поспішних висновків, а ретельно перевірити все на власному досвіді, перш ніж висловлювати свою думку. Тому я цілий тиждень щодня присвятив тестуванню DeepSeek. Я випробовував його як локально, так і онлайн, на різних задачах, від простих до складних, паралельно порівнюючи результати з роботою інших популярних A I-моделей. Мені було важливо самому переконатися, чи дійсно DeepSeek такий хороший, як про нього говорять, чи це черговий мильний пузир, роздутий маркетингом. І ось тепер, після інтенсивних випробувань, я готовий поділитися своїми висновками, які, зізнаюся, виявилися не зовсім втішними. Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Сьогодні на порядку денному у нас DeepSeek, штучний інтелект, що наробив чимало галасу в A I-тусовці. Знаєте, такий собі шустрий новачок, який обіцяє гори золоті, а на ділі, ну ви зрозуміли, з одного боку всі в захваті, і швидкий, і дешевий. Просто мрія, а не A I. Але давайте знімемо рожеві окуляри та подивимось правді в очі, адже, як то кажуть, диявол криється в деталях. Почнемо з того, що DeepSeek, по суті, не такий вже й новатор. Його вчили за принципом «дивись і вчись», тобто дистилювали знання з великих вже навчених моделей. Звучить, звичайно, красиво, але цей підхід давно відомий і раніше його обходили десятою дорогою. Чому? Та тому, що разом з корисною інформацією менша модель може нахвататися і всякого непотребу, токсичності, галюцинацій, неточностей. І що ж ми бачимо? DeepSeek, як сумлінний учень, виправдовує побоювання, вигадує назви компаній, класи об'єктів, методи, коротше кажучи, фантазує, як може, але треба віддати належне, саме завдяки такому економному навчанню DeepSeek і став спритнішим та дешевшим. Відмовились від нудного контролю з боку людини, зменшили обсяг даних, ось вам і економія. Але, як відомо, за все в цьому житті треба платити. І розплачується DeepSeek тим, що при спробі зануритися в контекст, він часто потрапляє в замкнене коло, повторюючи одне й те саме. Складні питання, де треба враховувати купу нюансів, ставлять його в глухий кут. Прості запити. Будь ласка, а ось щось серйозніше. Вибачте, у нас технічна перерва. Так, DeepSeek, як молодша модель, дійсно їсть менше ресурсів. Його можна запустити на звичайному комп'ютері, що безсумнівно є плюсом і може розширити коло користувачів. Але чи варто сліпо довіряти результатам? Особливо, якщо ці результати можуть бути неточними чи взагалі вигаданими. А якщо всі раптом захочуть скористатися цим дивом техніки, то сервери можуть просто лягти під таким навантаженням. Інтеграція в робочі процеси, ну, удачі вам з цим. У сфері розробки П З де точність – наше все, DeepSeek з його схильністю до творчості вимагає подвійного, а то й потрійного контролю. Так, він може допомогти з кодом, але потім доведеться витратити купу часу, щоб перевірити, чи не наробив він там дурниць. Геніально, правда? А що ж із загальними темами? Тут DeepSeek теж не блищить, видаючи банальні відповіді. Його контекстне вікно, як віконце в малогабаритній квартирі, нічого толком не видно. Про складні завдання, що вимагають врахування купи деталей, краще взагалі мовчати. Додайте до цього ще й схильність зациклюватися при тривалій роботі і отримаєте ідеальний рецепт для головного болю. А ще знаєте, що цікаво? Відповіді DeepSeek на загальні теми мають такий легкий присмак комуністичного Китаю. Так, там є вбудована цензура. Вона, звичайно, не завжди спрацьовує, але осад залишається. Наприклад, не дивуйтеся, якщо він відмовиться говорити про протести в Китаї. Хоча, з іншого боку, часом проскакують відповіді і на такі теми, але загальна картина від цього не стає кращою. І ось ми підходимо до найцікавішого. DeepSeek – це, знаєте, такий типовий приклад китайського підходу. Швидко, дешево, сердито, зроблений, як то кажуть, на коліні, шляхом зворотного інжинірингу та копіювання. Так, він, можливо, швидше справляється з певними завданнями і, здається, був спеціально натасканий на проходження бенчмарків. Але чи варто довіряти результатам роботи цього Франкенштейна, особисто я б не став. Якщо порівнювати з гігантами індустрії, то Gemini чи Claude – це як Rolls-Royce, а DeepSeek – ну максимум, електросамокат. Іноді швидко, але наскільки надійно? Питання риторичне. Хоча, як показує практика, багатьох цілком влаштовує і самокат, аби дешево. Але знаєте, в усьому цьому є і позитивний момент. Можливо, поява такого гравця, як DeepSeek, стане холодним душем для розслаблених гігантів A I ринку і змусить їх переглянути свої ціни. Та й для менших компаній та ентузіастів це шанс погратися з A I, не витрачаючи мільярди. Конкуренція – це завжди добре. І, можливо, DeepSeek допоможе зробити A I більш доступним для всіх. Отже, після тижня інтенсивного тестування та порівняння можу з упевненістю сказати, хайп навколо DeepSeek значно перебільшує його реальні можливості. Так, обгортка блискуча, обіцянки гучні, але суб'єктивне відчуття від користування цією моделлю можна порівняти з різницею між оригінальним виробом та його китайською підробкою. Зовні схоже, іноді навіть працює, але постійно відчуваєш, що чогось не вистачає, що десь тебе обманюють. За цим блискучим фасадом ховається ненадійна система, схильна до галюцинацій та помилок, спричинених, вочевидь, самим методом її навчання. Для себе я зробив однозначний висновок. У моїй повсякденній практиці DeepSeek місця поки що немає. Для будь-якого завдання, яке я перед ним ставив, можна знайти кращу, а головне надійнішу альтернативу. Єдине, що дійсно революційне в цій моделі, це те, як хвацько вона обійшла старе табу на перенавчання нових моделей старими. Схоже, чергове вікно Овертона відчинилося. Те, що раніше вважалося моветоном і зашкваром у світі A I, тепер стає новою нормою. І я майже впевнений, що незабаром на нас хлине потік нових моделей, натренованих методом дистиляції з великих. Але є і позитивний момент у цій історії. DeepSeek, як не крути, добряче розворушив болото великих гравців ринку A I, які, здається, вже почали бронзовіти у своїй величі, вкриваючись пилом зарозумілості. Фондовий ринок, оговтавшись від тимчасового шоку, не тільки відновився, але й навіть пішов угору. Можливо, саме такий струс і був потрібен, щоб змусити гігантів рухатися вперед і шукати нові шляхи розвитку. Що ж, поживемо, побачимо. А DeepSeek нехай поки що відпочине на полиці серед інших цікавих, але не надто корисних експонатів. Отже, що ми маємо в сухому залишку? DeepSeek – це, безумовно, цікавий експеримент, але з купою але. Для простих завдань, можливо, але для чогось серйознішого краще пошукати інший інструмент. Хоча загалом поява DeepSeek – це швидше позитивний знак, адже конкуренція, як відомо, двигун прогресу. І, можливо, саме завдяки таким вискочкам, як DeepSeek, A I-індустрія нарешті почне рухатися вперед, а не стояти на місці, почиваючи на лаврах.
Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.